Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – властивості вод Світового океану. Ви вже знаєте, що вода – чудовий розчинник, тому в природі немає води, яка не містила б певної кількості розчинених речовин. У річках розчинених речовин небагато, тому вода в них прісна. У морській воді таких речовин міститься дуже багато. У воді Світового океану розчинені всі відомі на Землі речовини, але в різній кількості. У ній виявили навіть срібло та золото, проте їх кількість мізерна. Найбільше ж у морській воді розчинено кам'яної солі, вона і надає їй солоного смаку. А гіркуватого присмаку додають розчинені солі магнію. Через великий вміст солей пити таку воду неможливо. Води Світового океану не скрізь однаково солоні. Це залежить від випаровування води з поверхні океану і надходження в нього атмосферних опадів та прісних вод річок. У тропічних широтах води найсолоніші, тому що опадів там мало, а випаровування велике. У екваторіальних широтах води менш солоні, там випадають рясні опади, які розбавляють солону воду. У полярних районах води ще менш солоні, опадів там випадає небагато, але й випаровування невелике. Солоність зменшується і внаслідок танення льоду. Найсолонішим на землі є Червоне море, яке розташоване в тропічних широтах і в яке не впадає жодна річка. Якби в нього не надходила вода через протоку з Індійського океану, воно висохло б унаслідок випаровування води. Води Чорного моря є середньосолоними, Азовського – малосолоними. Температура води в морях і океанах важлива не тільки для плавців і рибалок, а й для риби і водоростей. Температура впливає на здатність утримувати кисень, яким дихає все живе під водою. Світовий океан отримує від сонця багато тепла, але сонячні промені нагрівають тільки поверхневий шар води до 20 метрів нижче від поверхні. Його температура в різних районах океану неоднакова. Температура поверхневого шару води залежить від клімату і знижується від екватора до полюсів. Найвища температура плюс 25 плюс 27 градусів по Цельсію в екваторіальних і тропічних широтах із жарким літом. Найнижча мінус 1,8 градуса по Цельсію у полярних районах з холодним кліматом. Коли температура прісної води річок і озер становить 0 градусів по Цельсію, то вони починають вкриватися кригою.
Температура замерзання солоної води нижча від 0 градусів по Цельсію. Тому води Світового океану вкриваються кригою тільки в полярних районах. Лід постійно вкриває лише центральну частину Північного Льодовитого океану та оточує Антарктиду. Влітку крижаний покрив звужується, а взимку розширюється. Крім того, в океанах є плавуча крига, що відколюється від льодового покриву Антарктиди й островів полярних широт. Морські течії і вітри переміщують її у помірні широти, де вона поступово тане. Температура води змінюється з глибиною. Що глибше, то вода холодніша. На глибині більш як 1000 метрів температура завжди плюс 2, плюс 4-5 градусів по Цельсію. На дні глибоководних западин вона становить 0 градусів по Цельсію. Середня ж температура океанічної води лише плюс 4 градуси по Цельсію. Теплі води зосереджені у відносно тонкому поверхневому шарі приблизно 100 метрів завтовшки. На таку глибину проникає і сонячне світло, глибше панує темрява. Отже, океан холодний, темний і солоний. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку властивості вод Світового океану. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!